Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну запіканку з кабачків, тож берімось до роботи, GotuemoRazom. Поїхали! Беремо кабачки 700 грам, будемо натирати на терці. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Приготувавши хоч один раз цю запіканку, ви будете до цього рецепту повертатися, бо він дуже смачний.
Baby, you give me ice and fire.
Беремо моркву і будемо натирати на терці, плюс-мінус 300 грам.
Some kind of butterfly.
Друзі, напишіть, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Моркву додаємо вже до наших натертих кабачків, беремо цибулю і будемо нарізати в довільній формі, дрібніше.
And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Додаємо цибульку до моркви з кабачком.
baby, you give me midnight.
Беремо 200 г сиру і натираємо також на терці.
Don't leave me here high and dry. Oh,
Додаємо сир та будемо добре перемішувати.
baby, let's not get ahead of
Беремо 5 яєць.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Добре перемішуємо вінчиком. Друзі, ця запіканка виходить просто неймовірно смачною, тож рекомендую всім для приготування, готую не вперше. Додаємо олії 100 мл, я використовую оливкову олію. Додаємо сіль та трішки цукру і видаємо чорний перець. Всі спеції додаємо за смаком, я ще додаю паприку.
You give me ice and
Перемішуємо добре вінчиком. До цього рецепту ви будете повертатися, він дуже смачний.
you're some kind of butterfly.
Будемо додавати борошно 140 г і розпушувача 8 г. Добре перемішуємо до однорідної структури.
You whip up my appetite. Don't leave me
Наша заливка вже готова, тож ми будемо нею заливати наші овочі натерті на терці.
ice and fire.
Добре перемішуємо.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Будемо викладати у форму. Друзі, форму нічим не змащуємо.
Oh,
Будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин, вже в залежності від вашої духовки. Друзі, наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Всім рекомендую цей рецепт для приготування, дуже смачно та просто. Ця запіканка виходить дуже ніжною та смачною. До зустрічі в новому відео. Всім дякую за ваші перегляди, всім па-па-па-па-па.